Уже за кілька днів після того, як французька армія штурмом взяла Олександрію, головнокомандувач наказав готуватися до маршу на Каїр. Бонапарт був переконаний, що зволікання є згубним, і тому потрібно якнайшвидше вступити в Каїр, не давши противнику укріпити це велике місто. З Олександрії на Каїр вело дві дороги, і Бонапарт спланував марш таким чином. Дивізія під командуванням генерала Дюга мала йти вздовж узбережжя моря до Розетти, а потім повернути на південь і прямувати вздовж Нілу до селища Рахмані. За таким маршрутом французам належало подолати майже дев'яносто кілометрів. Цей шлях був найдовшим із можливих, але й водночас найменш важким, оскільки війська мали постійний доступ до прісної води. Генерал Клебер, який ще не встиг повністю відновитися від поранення, залишався в Олександрії командувати двохтисячним гарнізоном. Генерал Мену повинен був очолити гарнізон Розетти. Основна ж частина армії мала йти найкоротшим шляхом через пустелю. У селищі Рахмані Бонапарт планував об'єднати армію і продовжити марш на Каїр уже вздовж Нілу в супроводі легкої ескадри адмірала Перре. Незважаючи на те, що спека в цей час у Єгипті була нестерпна, перехід через пустелю не викликав особливих побоювань. Відстань, яку французам потрібно було подолати від Олександрії до Даманхура, справді була невеликою і становила трохи більше сорока восьми кілометрів. Під час італійської кампанії таку відстань французи долали менш ніж за два дні, однак за нинішніх обставин все виявилося набагато жахливішим. четвертого липня дивізія Дезе першою пішла в пустелю. Щоб хоч якось уникнути спеки, війська почали рух увечері та йшли всю ніч. Однак уже через день маршу солдати відчули величезний контраст із прекрасними полями Ломбардії. Позначені на карті селища виявилися занедбаними халупами із засипаними колодязями. У результаті війська дуже швидко витратили свої запаси води і почали відчувати страшні муки під палючим сонцем. Навіть генерал Дезе, який вкрай рідко висловлював невдоволення, щодня надсилав Бонапарту рапорти, в яких скаржився на нестерпні умови і негайно вимагав доставки припасів і води.
Я дуже потребую продовольства. Села являють собою глинобитні хатини, позбавлені всіх ресурсів. Війська починають втрачати хоробрість і виявляти невдоволення. Благаю вас, генерале, не залишайте нас у такому становищі. Щойно ми виберемося з цієї жахливої ситуації, я сподіваюся, що зможу знайти те, що мені потрібно самостійно, і ніколи більше не приставатиму до вас. Я засмучений тим, що змушений говорити з вами таким стурбованим тоном, але якщо вся армія блискавично не перетне пустелю, вона загине. Слідом за Дезе тим самим маршрутом йшли інші дивізії. Головнокомандувач зі своїм штабом приєднався до військ у пустелі сьомого липня. Перед тим, як покинути Олександрію, Бонапарт наказав адміралу Брюессу знайти необхідний фарватер і завести ескадру в порт Олександрії. А якщо це неможливо, то відплисти задля безпеки в більш надійне місце біля острова Корфу. Тим часом стан французьких військ, які йшли через пустелю, стрімко погіршувався. Перед самим початком маршу племена бедуїнів отримали фетву улемів і шейхів Каїра, що наказували їм узятися за зброю для захисту релігії пророка, якій загрожують невірні. Це змінило їхні добрі наміри. Вони скасували всі домовленості з французами і почали сприймати їх як ворогів. Бедуїни весь час перебували на флангах, у тилу та перед армією. Вони з неймовірною спритністю накидалися на всіх солдатів, які відстали дорогою, і вбивали їх. Армія була охоплена свого роду жахом. Все було для них невідоме, і розпалена уява солдатів породжувала різні чутки. Серед військ поширилася інформація, що мамлюкський вершник настільки сильний, що одним ударом своєї шаблі він може відрубати голову бику. Проте солдатам нічого не залишалося, як іти вперед по розпеченому піску. Чимало солдатів збожеволіли, поки колони тягнулися вперед. Кілька чоловіків застрелилися. Усе це призвело до того, що багато підрозділів були на межі заколоту. Настрій вищих офіцерів був не набагато кращим, і Бонапарт був змушений жорстко реагувати на це, щоб зберегти контроль над армією. Ніколи ще армії не доводилося переживати таких великих мінливостей і таких болісних поневірянь. Вражені променями пекучого сонця, всі йшли пішки по ще гарячішому піску, перетинаючи неосяжні рівнини лякаючої посушливості. Я бачив, як солдати, що славилися своєю фізичною силою, падали від виснаження, подолані спрагою і спекою.
Оманливі водні рівнини, здавалося, пропонували кінець нашим бідам, але ця ілюзія була тільки для того, щоб знову занурити нас у ще більшу зневіру. Моя допомога стала практично даремною. Занепад сил у деяких наших сміливців дійшов до останньої стадії. Однак мені все ж вдалося оживити досить багато солдатів за допомогою невеликої кількості прісної води, розведеної краплями солодкого вина, яке я носив із собою. Численні легіони арабів йшли слідом за нашим маршем і постійно турбували наші підрозділи. Горе солдатам, які відбилися від строю. На них чекала жахлива смерть. І все ж після важких маршів Бонапарт зібрав біля Даманхура чотири деморалізовані дивізії і дав їм два дні відпочинку. Це невелике містечко стало для солдатів справжнім порятунком. Там вони знайшли достатньо чистої води, щоб втамувати спрагу і освіжитися, а також змогли купити на місцевому ринку продовольства. Причому на подив французів ринкові торговці надавали перевагу оплаті за свій товар не грошима, а гудзиками від солдатської форми. Після дводенного відпочинку в Даманхурі французи, зібравшись із силами, здійснили ще один непростий марш до Рахмані. І нарешті, десятого липня, змучені солдати побачили річку Ніл. Тільки-но ми побачили річку, як офіцери, солдати і всі інші кинулися в неї. Жоден солдат не зупинився, щоб зняти з себе форму і ранець. Кожен лише прагнув втамувати свою нестерпну спрагу і нахилявся, щоб напитися. Уся армія таким чином мені нагадувала собою отару овець. Вийшовши з річки, ми опинилися серед полів, покритих безліччю динь і кавунів, що незабаром змусило нас забути про страждання в пустелі. Дійсно, у міру наближення до Нілу країна набуває зовсім іншого вигляду. Перед нашими поглядами постала найпишніша рослинність. Дерева, яких ми не бачили відтоді, як покинули Італію, пропонували нам свою тінь, цінність якої може зрозуміти тільки той, хто йшов пустелею. Отже, всі дивізії були зібрані на березі Нілу, і невелика ескадра контр-адмірала Перре стояла на якорі поблизу армії. Вночі одинадцятого липня французи відновили марш на Каїр. Солдати більше не страждали від нестачі води. У них було вдосталь динь, кавунів, а також рису і сочевиці. Єдине, чого бракувало, це хліба і вина.
А тим часом мамлюки почали вживати контрзаходів. У Каїрі терміново скликали диван для обговорення ситуації, яка склалася. На раді були присутні мамлюкські беї, шейхи та інші еміри. Коли Мурад-бею доповіли, що армія невірних має вельми численну піхоту, але позбавлена кавалерії, він голосно розсміявся і заявив, що порубає їх як кавуни. Це наповнило присутніх оптимізмом. Усі були впевнені в перемозі над піхотою чужоземців, і не було мамлюка, який не обіцяв би привести до Каїра сотню французьких голів. Зрештою, на раді вирішили розділити наявні війська. Мурад-бей з трьома тисячами мамлюків і кількома тисячами яничар мав іти вздовж Нілу, щоб затримати французів. А Ібрагім-бею доручали зібрати решту війська поблизу Каїра, після чого приєднатися до Мурад-бея. Отже, зібравши своїх лицарів пустелі, Мурад-бей вирушив назустріч французам. Нарешті, на світанку тринадцятого липня біля селища Шубрахіт французи побачили перед собою кінноту Мурад-бея. Сонце, яке вигравало на шоломах і панцирах мамлюків, надавало цьому чудовому війську особливий блиск. Кілька годин війська стояли та спостерігали одне за одним. Щоб залякати супротивника, мамлюки перед строєм демонстрували на своїх чудових арабських скакунах всю свою спритність та майстерність верхової їзди. Кожен воїн ніс на собі цілий арсенал. Окрім свого карабіна, мамлюк був озброєний двома парами пістолів, кількома піками та ятаганом, усипаним коштовним камінням. Однак це видовище не справило на ветеранів італійської кампанії страхітливого ефекту. Щоб надати бадьорості своїм військам, Бонапарт наказав зіграти Марсельєзу. Після чого прозвучала команда шикуватися в каре.
Par peloton de droite et de gauche, formez le carré!
На сході сонця раптово вибухнула войовнича музика. Головнокомандувач наказав грати Марсельєзу, оскільки знав її вплив на війська. Ця чудова пісня збуджує мужність солдатів, розпалює їхній патріотизм і змушує їх зрозуміти, що час скарг минув і що перемога – їхня головна мета. Мурад-бея побудова французької армії ніяк не збентежила. І близько восьмої години ранку кіннота мамлюків кинулася в атаку.
Французи відкрили шквальний вогонь. Гуркіт гармат не злякав мамлюків, і вони проскочили крізь стрій французів, щоб атакувати їх із тилу. Але мамлюки з подивом виявили, що французька піхота захищена з усіх боків. Після цього вони збентежено почали гарцювати навколо каре, вишукуючи слабкі місця. Так тривало близько півгодини, після чого мамлюки відступили на вихідні позиції. А тим часом на Нілі відбувалася значно жорстокіша битва, ніж на суші. Близько дев'ятої ранку п'ять невеликих кораблів французької флотилії опинилися в небезпечному становищі, вступивши в бій проти семи великих суден мамлюків. Приблизно об одинадцятій годині ранку контрадмірал Пере повідомив мені, що якщо сухопутні війська не прийдуть йому на допомогу негайно, ситуація буде безнадійною. Мамлюки вже взяли на абордаж кілька кораблів. Вони вбивали наших моряків із варварською люттю, після чого показували нам відрізані голови, тримаючи їх за волосся. Побачене справило шокуюче враження на вчених, які перебували на транспортних човнах неподалік від місця битви. Однак ситуація покращилася, коли Бонапарт наказав підвести польову артилерію для підтримки флотилії. І о дванадцятій годині дня вдалим пострілом був підірваний флагман мамлюків. У той же час дивізія Бонна рушила вперед і вибила піхоту супротивника з селища Шубрахіт. У результаті, після недовгого опору, Мурад-бей вирішив відступити до Каїра. Цей нетривалий бій біля Шубрахіта похитнув самовпевненість мамлюків. Каїр дуже швидко наповнився жахливими чутками. Невірні, які наступають на Каїр, мають нігті довжиною в один фут, величезні пащі та люті очі. Це дикуни, підбурені дияволом, і вони йдуть у бій, скуті ланцюгами. Французи, навпаки, після цього бою здобули впевненість, і всі страхи, спровоковані невідомістю, розсіялися. Марш на Каїр продовжився, і двадцятого липня французи досягли селища Ум-Дінар, яке знаходилося за двадцять вісім кілометрів від Каїра. Далі Бонапарт наказав вишикувати всю армію в каре і йти на столицю. В авангарді під бій барабанів йшла дивізія Дезе. Нарешті вранці двадцять першого липня вісімнадцятитисячна армія Бонапарта дійшла до села Бехтіль.
І перед французами постала велична картина. Праворуч від них височіли піраміди, і спочатку всі погляди були спрямовані на ці найвеличніші пам'ятки давнини. Зліва від французів на протилежному березі Нілу виднілися дивовижні мечеті Каїра, а в центрі знаходилася армія мамлюків з прапорами і наметами, які майоріли. Це видовище справило на солдатів яскраве враження своєю новизною та насиченістю. З цієї миті їхні думки були зосереджені лише на битві. Загалом для оборони Каїра беї змогли зібрати близько тридцяти тисяч чоловік, проте лише приблизно дванадцять тисяч з них могли ефективно битися. Інші були озброєні палицями і були нездатні до дій на рівнині в бойовому строю. Головною силою, яка могла протистояти французам, були, як і раніше, мамлюки. Під стінами Каїру їх було близько семи тисяч. Також на правому фланзі армії Мурад-бея був укріплений табір Ембамбех, який обороняло кілька тисяч яничарів. Ополчення Ібрагім-бея знаходилося на острові посеред Нілу. Бонапарт застосував таку саму тактику, як і в бою під Шубрахітом. Кожна дивізія була вишикувана у величезне каре глибиною в шість шеренг. Вразливі кути прикривала артилерія. Нечисленна кавалерія перебувала у центрі каре. На правому фланзі знаходилося каре дивізії Дезе, підтримуване зліва дивізією Реньє. Віаль і Бон стояли на лівому фланзі біля Нілу. В центрі була дивізія Дюга, всередині каре якої розташовувався Бонапарт зі своїм штабом. Перевага французів була очевидною. Однак після надзвичайно важкого маршу солдати були дуже ослаблені, і найменша паніка могла призвести до катастрофи. Тому все залежало від дисципліни та порядку. До того ж, армія Бонапарта фактично перебувала в оточенні, оскільки бедуїни, які йшли слідом за французами, вже перерізали всі дороги. Нарешті забили барабани, і Бонапарт, об'їжджаючи каре, сказав своїм військам, вказуючи їм на піраміди: «Вперед, солдати! І пам'ятайте, що сорок століть дивляться на вас із вершин цих пірамід». Отже, близько третьої години дня сім тисяч вершників з дикими криками кинулися назустріч французам. Основний удар припав на правий фланг, але дивізійні каре вчасно зімкнули ряди і зустріли атакуючих рушничними залпами.
Дуже швидко каре Дезе виявилося повністю оточене та ізольоване від інших. Зв'язок між каре було втрачено. Через дим і пил, який піднявся, каре Дезе практично не було видно, і в ці хвилини невідомості у багатьох виникла тривога за правий фланг. У цьому безладді здавалося, що мамлюки ось-ось зламають стрій каре. Однак мушкетні залпи, які лунали з правого флангу, сповіщали про те, що Дезе б'ється і тримає позиції. Командир дивізії та його підлеглі виявили виняткову твердість і холоднокровність. Витримавши перший натиск мамлюків, Дезе наказав зімкнути ряди і вести вогонь по готовності.
Serrez vos rangs! Feu de file!
Каре генерала Реньє також було оточене і зазнавало численних атак. Проте перехресний вогонь двох дивізій завдавав серйозних втрат мамлюкам. Після масованих атак на правий фланг французів мамлюки увірвалися до селища Бехтіль, де знаходилося кілька гренадерських рот. Проте солдати встигли заскочити до будинків і зайняти ефективну оборону. У результаті дві гренадерські роти під командуванням Дорсенна успішно відбили атаку кавалерії, яка виявилася неефективною у вуличних боях. Далі мамлюки ще близько години кидалися з одного каре на інше, але скрізь їх зустрічав шквал вогню. Їхня хоробрість була дійсно вражаючою, але цього було недостатньо, щоб перемогти дисципліновану армію в правильному бойовому порядку. Тим часом, переконавшись, що правий фланг відбив атаку кінноти, Бонапарт на протилежному фланзі кидає в контратаку дивізію Бонна.
En avant! Marche!
Штурмові колони очолив бригадний генерал Рампон. Артилерійський вогонь противника не зупинив французів, і менш як за чверть години Рампон багнетною атакою розгромив корпус яничарів і розніс укріплений табір Ембамбех. Уцілілі мамлюки та яничари у відчаї стали кидатися в Ніл, намагаючись переплисти його, щоб з'єднатися з військами Ібрагім-бея, які лише спостерігали за тим, що відбувається. Однак перепливти Ніл вдалося не всім. Отже, табір мамлюків був розгромлений, а всі атаки кавалерії відбиті. І о пів на п'яту вечора ця нетривала битва завершилася. Французька армія втратила близько трьохсот чоловік убитими та пораненими. Противник втратив убитими, пораненими та потонувшими понад три тисячі воїнів. Мурад Бей та три тисячі уцілілих мамлюків поскакали до Гізи. Ібрагім Бей залишив Каїр уночі і пішов на схід.
Після втечі мамлюків Каїр захлиснула хвиля мародерства, паніки та погромів. У жаху від того, що відбувається, шейхи та імами Каїра вже наступного дня прибули до французів для переговорів. Бонапарт заявив, що французька армія не завдасть шкоди ні місту, ні його мешканцям. Французи бажають лише увійти до Каїру в порядку та дисципліні. Депутація була втішена влаштованим їй прийомом і поспішила до Каїра, щоб заспокоїти мешканців. У результаті двадцять третього липня французька армія увійшла до Каїра. На дачі Мурад-бея французи виявили чудові фруктові сади, виноградники та багато інших багатств Сходу. Того ж дня по місту було розклеєно прокламації головнокомандувача. Жителі Каїру, я задоволений вашою поведінкою. Я прийшов, щоб знищити мамлюків, захистити торгівлю та корінних мешканців країни. Нехай усі, хто охоплений страхом, заспокояться. Нехай ті, хто пішов, повернуться. Нехай моління відбувається сьогодні, як завжди. Не бійтеся за свої сім'ї, будинки, майно і особливо за релігію пророка, якого я дуже люблю. Після цього шейхи Каїру прозвали Бонапарта «Султан Справедливий». Але замість жаданої перемоги Бонапарта очікувало гірке розчарування. Розмовляючи зі своїм ад'ютантом Жюно, Бонапарт дізнався про неприємну таємницю. І тоді з'ясувалося, що Жозефіна невірна йому і давно обзавелася коханцем в Парижі. Ця звістка глибоко вразила Бонапарта. У мене велике особисте горе. Усі сумніви зникли. Ти один лишився у мене на землі. Якщо я втрачу дружбу, то зовсім збожеволію. Це так важко, коли вся любов у моєму серці була віддана єдиній жінці. Я розчарувався у людській природі. Мені потрібна самота і спокій. Слава мені набридла, почуття висохли. Залишилося тільки стати егоїстом. Однак Бонапарт дуже швидко забуде про неприємності з Жозефіною, оскільки не пройде і двох тижнів, як йому і всій армії доведеться серйозно задуматися про виживання.